Друзі, привіт! Настав час розслабитися, відкласти всі свої справи і послухати казочку «Шию мию». На горбочку розкинулося село. Та таке вже гарне, як намальоване. Весною сади цвітуть, ніби один розкішний букет, а у цих квітах виглядають хатинки біленькі, чепурненькі, як намальовані. І люди тут живуть хороші, добрі та лагідні. Але, як то кажуть, в сім'ї не без виродка. Жив у цьому селі хлопець Микита. Гарний, статний, ще й до того дуже багатий був. Кожна дівчина мріяла мати такого чоловіка. Та єдина вада в нього була – дуже вже пихатий та себелюбивий був. Все хотів за жінку взяти таку дівчину, яка була б красива, багата, розумна та ще й могла робити дві-три роботи одночасно. Але куди не поткнешся, кожна з дівчат робить лише одну роботу. Якщо плете, то лише плете, готує, так готує, якщо шиє, то лише шиє. Або неймовірно красива, але ледача. А такої, щоб і шила, і плела, і в печі розпалювала, та ще й чепурненькою була, ну ніде не знайде. Але вирішили його дівчата одного разу провчити. Ось одна з них, розумниця та красуня Оксана, розпустила чутку по селу, що вміє робити декілька справ одночасно. Як почув це наш неборака, вирішив перевірити, чи то дійсно так, як люди говорять. Одного дня після роботи йде Микита повз хату Оксани і чує, як дівчина співає. Дарма часу не втрачаю, шию мию та співаю. Аж замер від прекрасного співу, та ще й від того, що нарешті знайшлася дівчина, яка може робити декілька справ одночасно. Наступного дня заслав Микита сватів до цієї дівчини. От проходять вони до хати і кажуть гості: «А де ваш скарб? Дівчина красна, що співає гарно, та ще й вміє поратись з двома справами одночасно». Дивляться господарі, слухають та й дивуються. Є у нас Оксана, красуня, розумниця, ще й хазяйновита, але щоб дві... що? Про таке вперше чуємо. А чому ви так вирішили? Та як же, відповідають. Наш хлопець Микита вчора йшов повз вашу хату, чув, як дівчина співала. Дарма часу не втрачаю, шию, мию, ще й співаю.
Як? <laughs> Засміялися всі, що аж хата загуділа. А Оксана виходить та й каже: "А що я не так співала? Я дійсно в той час мила шию". І пихатий Микита поплентався додому з отакенним гарбузом.